Доброго дня всім! Сьогодні покажу та розповім ось про цю чарівну квіточку, яка перед вами. Буду показувати, розповідати про неї, побачити її в різних локаціях, так як камера часто не передає колір, який ми бачимо. Адже від освітлення та фону, напроти якого стоїть рослина, дуже залежить, як побачить її камера, а відповідно, як побачите її ви, тобто глядачі, які будуть дивитись це відео. Буду показувати орхідею також і в компанії з іншими моїми квітучими рослинами. Разом з тим розповім про прикореневу діточку, яку на сьогодні ростить мій Лєко, а також про проблему з двома знятими з розетки жовтими листами. А ще розповім, за що я люблю цю рослину, чому я її всім рекомендую мати в себе вдома. Все розповім, про все розкажу та покажу. Тож, кому цікаво, будьте зі мною, не переключайтесь, а я розповідаю. Почну з того, що ця орхідея має дві назви. Лєко Фантастик називаю її я. Друга ж її назва – Серце дракона. Орхідея одна, а назви дві. На горщику було написано «Серце дракона». Гібриди орхідей фаленопсисів можуть мати кілька назв від різних садівників, а також можуть мати і назви, надані їм любителями орхідей, такі собі народні назви. Це досить поширено, тобто часто таке буває. Давайте роздивимося квіточку, зміряємо її розмір. Як бачите, від 9 до 9,5 см діаметр квітки. Не маленька, але й не дуже велика. В моїх домашніх умовах за кілька років, а саме за 4 роки, так як придбала я орхідею в вересні 2021-го. Рослина у всіх своїх цвітіннях розкривала квіти приблизно такого ж розміру. Жодного разу не цвіла маленькими квіточками, як це іноді буває з іншими орхідеями. Незалежно від пори року та кількості освітлення, яке отримує орхідея на моєму підвіконнику, розмір її квіточок завжди тримався в районі 9 см. Відволічусь та покажу, як це буває з іншими рослинами. Перед вами мій білий бігліп чи нонліп, який тримає три покоління квіточок, тож можемо роздивитись, що розмір квітів зимового квітування ледь сягає 6 см, а весняні та літні квіти мають по 8 см в своєму розмірі. А ще зверну вашу увагу на кількість сухих квітконосів мого леко. Тобто порахуємо, скільки разів цвіла рослина за 4 роки, так як я її купила в молодому стані та першому її цвітінні. Тож, як бачите, в цілому 8, тобто 7 вже відцвіло та засушено орхідеєю, а на восьмому вона квітує на сьогодні.
8 квітувань за 4 роки, а значить, рослина не пропустила жодного цвітіння. 2 рази в рік стабільно вона ростила квітконос та гарнезно квітувала. Не завжди на велику кількість квітів, але однозначно завжди гарно. Мінімум 6 квітів було у цих квітуваннях. А ось такими квітоносами з розгалудженнями рослина квітує третій раз. На сьогодні у неї 11 квіточок, якщо рахувати разом з цим ще не розкритим бутоном. При розпусканні квіти Лєко Фантастика мають теплі кольори забарвлені, та з часом під час цвітіння колір квіточки змінюється на пудрово-рожевий. Мені подобається ця орхідея на будь-якому етапі свого квітування. На зараз колір її пелюсток важко передати камерою. Все ж він тепліший, чим ви бачите. Ось тут немов більш схожий до того, як я бачу. Все ж колір складний, навколо колонки немов світло розходиться, жовтуватий підтон, а ще в різні боки, немов бризги шампанського відобразились. Такі в мене асоціації складаються, коли я дивлюсь на квіточку. А ще така рябесенька губка. Як на мене, то квітка особлива, ні на що не схожа. Саме тому, коли я вперше побачила зображення цієї орхідеї на просторах інтернету, то я була просто вражена цією особливою квіточкою, такою красивою, такою нестандартною, ні на що не схожою, що я навіть не надіялась зустріти її на полицях наших квіткових лавок у вільному продажу. Але садівники на сьогодні нас вражають все новими і новими квіточками, одна краща за іншу. Очі розбігаються, хочеться купити все, все мати в своєму домі, та, як ви розумієте, це неможливо. Давайте роздивимося діточку орхідеї. Вона виросла десь знизу розетки. Її перший листочок з'явився з посадки, тобто не видно, звідки вона там росте, але зрозуміло, що це пристволова дітка. Десь знизу ствола вона зародилась. Ще відволічусь, що ця рослина і два квітконоси виростила десь знизу. В різні роки це було, вони вийшли немов з посадки. Ставлю фото квітування з квітконоса, який якось виріс, теж незрозуміло звідки. То було квітування такими кольорами квіточок, що просто неможливо передати словами. От подивіться, наскільки різняться відтінки пелюсток, які ж гарні переливи кольорів, яких тут барв тільки немає, немов райдуга пройшлась по квіточках.
Так от, минулі роки були квітконоси, а в цьому році з'явився листочок. Діточку я вперше замітила в березні цього року, тож їй приблизно біля 7 місяців. На сьогодні дітка ростить третій листочок. Рослина ж одночасно знаходиться в активному рості, як кореневої системи, так і зелений лист нещодавно виростила, і квітконос з розгалудженнями на 11 квіточок теж ріс разом з діточкою. Я навіть коротке відео зняла в себе на каналі, випустила з назвою «Коли в орхідеї росте все». Хочу сказати, що таким активним ростом орхідеї я була здивована, і навіть у мене були думки такого плану. Чи нормально все з рослиною? Адже жодна інша орхідея у мене вдома себе так активно не веде. Я вже думала, що, можливо, рослина відчуває внутрішню проблему і старається дати потомство різними способами. Роздивлялася свого леку, і тільки один лист був у мене проблемним в цієї рослини. От подивіться, лист почав чорніти і всихати з краю. Я відрізала, замастила перекисом водню, та він продовжив своє всихання. Ось так, як ви бачите. Я не думала, що це щось серйозне. Але ось так пожовк цей лист в кінці липня. Навіть не один лист, а два прийшлось зняти. Та все ж я нічого поганого не побачила. Як на мене, то листи пожовкли із-за коренів, які пробивались з середини. Такі випадки в мене вже були і у інших орхідей. Просто багато коренів починали активно рости з місця, де я зняла листи. Тож, здавалось, можна вже заспокоїтись, та все ж я спостерігаю за рослиною. Пройшов місяць, як я зняла листи, якихось активних коренів поки що не бачу. Покажу, щоб зрівняти, як це буває в інших моїх рослин. Така ж ситуація з жовтими листами чи листом сталася нещодавно і в моєї орхідеї «Африканський закат». І подивіться причину. Тут її видно дуже добре. Корені, як списи, ростуть в різні сторони. Вони і пошкодили зелений лист, і він почав жовтіти, тож я його зняла. А от в Лєко Фантастик коріння і квітконоси звідси росли і ростуть, але не більше, чим із інших місць на розетці. А ще ось лист, який немов здоровий, але по краю вже є ця чорнота.
Ну добре, поки що це не суттєво, роздивимося кореневу. Як ви можете бачити, коренева непогана. Іноді орхідеї починають активно нарощувати повітряні корені, якщо в них проблема з корінцями в ґрунті. Але я не бачу проблеми з кореневою свого леко. Як ви можете бачити, в горщику багато зелені. Один з корінців проріс в нижній горщик такий собі природній фітиль. Рослина сама собі зробила свого роду захист від пересихання. Зазвичай я свої рослини не пересушую. Та все ж це гарна ідея ось такі фітилі. Заодно покажу природній фітиль своєї діточки пульсації. Називаю її діточка так, як мені її віддали діткою, знятою з квітконосу. Але рослина росте в мене біля 2 років. Тож це вже такий собі гарний підліток. І ось такий здоровенний природній фітиль собі моя пульсація виростила з розгалудженнями. Ще тільки покажу, яка гарна розетка в леко. Листочки ростуть ялиночкою невеликі. Звичайно ж, два зняті листи спортили картину, але ви все ж можете оцінити, що така розетка добре виглядає. Квітконоси цієї рослини палками не стоять, так як вона кожен раз після відцвітання їх відсушує. А коли цвіте, то і зовсім краса. Немов все розповіла, квіточку показала. Надію, що всім сподобалась така орхідея і, звичайно ж, рекомендую цю рослину для домашніх колекцій як чарівну та невибагливу красуню. Всім дякую за увагу!